Полетіли нашим базаром. Подивимося, що там є. Ну, тут вкритом, по-моєму, є молочна продукція. Зараз ми зайдемо з іншої сторони, і я вам все покажу. Так, зайшли. Ну, зараз ми подивимося, наскільки тут люди привітні чи не привітні. Так ось, кров'яночка по 130, зельц по 205 гривень. Угу. О, молочко, сметанка, он люди торгують. Я була питала, показувала, зараз спросимо, наскільки вони розкажуть ціни.
140 кілограм.
140 кілограм. А сироватка?
І то дорожче зараз, 10 гривень літр.
10 гривень літр. А сметанка оце
Тоже 140. Та хай знімають.
140. Так, вон далі також торгують. Зараз ми спросимо. Тут сразу почали кричати, знімати не можна, нічого показувати не можна.
А, це дівчинка
А по чому у вас масло?
400 гривень кілограм.
Ви самі його робите?
Домашнє, свіже, да.
А по чому у вас творожок?
Я не хочу для реклами. Я знаю, що ви виставляєте в TikTok.
Ні, не в TikTok.
А куди? Ну, не хочу. Я дивлюся вас.
А ви не хочете сказати, по чому у вас творог?
Маму виставляти.
А ви корову годуєте?
Годую 27 років. І не одну.
Ого.
Зараз одна.
Понятно. Добре, дякую.
І не завжди вони знають качество і ніде не куплять.
А вам більше покупців не треба? Ви все допродаєте щодня. Ви не хочете, щоб прийшло до вас іще більше людей і купило у вас ще більше?
Я не вірю в це, в ці казочки.
А, ви в це не вірите?
Ні.
Ну, добре. Все, чоловік умирає, попідходили до мене, сказали, що показувати не можна. А ось хлопці сидять, торгують, зараз у них спросимо. Ну, дивіться, ціну я вам не скажу, творог продається. Хазяїн забороняє знімати і не розказує про ціну. Так що продукція є, хочете купуйте, ну ціну прийдете, ви знаєте самі. Так, завітавши на центральний ринок, ви можете купити якісний продукт сметану, не сметанний, а іменно сметану. Півлітрова баночка буде коштувати 60 гривень. Дивіться, на ринку набагато дешевше. Пів кілограма стоїть 60 гривень, а в АТБ 350, коштує 54-64 гривні. Ви знаєте, що я вам хочу сказати? Он яйця покажу. На базарі не виходить оцього контента. Лучше проще їздити на хитрий ринок, там дозволяється знімати і все показувати. А тут кричать і не дозволяють. Що я вам скажу? О, лабораторія йде. Все є на ринку і все продається. Но Ціни на Шевченка іноді дорожче. О, це бараніна. Якщо ви хочете, можете бараніну купити. Ви спитали на вкритому ринку на Шевченка, на здоровому. Тут, виходить, я йшла. Підійшла я до молочної продукції. Молочна продукція є на базарі. Можете зайти її купити. Ціни я вам приблизительно, хто зміг, той сказав. А в основному хазяїва забороняють. Вони не хочуть, щоб до них йшли покупці. І вони розпродували свій товар швидше. Вони не вірять в рекламу. Ну, грубо говоря, не вірять ні в що. Так що я можу сказати? Ну, якщо людина не вірить, ти ж її не заставиш, не будеш з нею споритися і щось собі доказувати. На хитрому ринку ціни, звісно, може трохи й дороже, а є і кое-що дешевше. От картопля там була дороже. Ну, зато там люди привітні, вони хочуть продати свою продукцію. <laughs> Ну тут я так бува знімаю. Я рідко буду сюди приїжджати. Не знаю. Може, ще раз приїду трішки-трішки пізніше. Мене цікавить, інтересно, тут каштани приймають чи не приймають. І піду собирати каштани. Іноді не хочеться просто тратити час <laughs> на неадекватний народ. Вони такі злі всі, вон кошки приймають. Це я вже знімала і показувала вам. Угу. Макуха для риби ще продається. Кошки приймають по 200 чи по 250 гривень за кілограм. Це отак ось банки продають. Все є. Ай, я зараз зайду. О, я тут ніколи не була в цьому ряду. Обійду, і там теж з села продають продукти. Ну, вони розказують, що вони всі дивляться мій канал, але знімати не можна. Ой-ой-ой. Інтересно, це жінки розказала, по чому творог, вона прибігла, каже, удаліть. А якщо б я в неї купила 10 кілограм творога і сказала, що він вкусний. Ось оце село. Це не перекупи. Ось, бачите, кінза, помідорчики, сливки. А по чому у вас оці помідорчики? 40 гривень.
Ну, цін немає. Я вам просто показую, що воно є. Якщо у вас є бажання, приїжджайте, купляйте. А ось такий помідор хороший. А по чому у вас оцей помідор?
Який?
Ну, от, оці. Ви ж не поштучно. 60?
Хорош.
60 гривень кілограм.
Ви мене в телевізор хочете.
Та я хочу помідор смачний. Ну, 60.
Який вам?
То він такий дорогий, 60 гривень. Ой-ой-ой, ще й кривляються, ось зелень продають. Не купив, так вони вас гризуть тут. <laughs> Ой-моє. Боже, так не лупіть же ви таку ціну. Ось цвітна капуста. 150 цвітна, огірок по 60 гривень. Оце так. Капуста. По 60, по 40. Ну, я дивлюся, ті люди, які з села, то да. Людина, та, звісно, возмущалася, як я попросила зняти этот творог, бо вона держить корову і хоче продати творог. І не вірить в рекламу. А інтересно, як рекламує Петя Порошенко там от шоколадку. Люди ж приходять, йдуть на рекламу, там показали пароварку. Люди прийшли, купили. Показали сепаратор, також люди прийшли, купили. Вон під перець 15 гривень. Можна взяти оцей перець. І огірки по 50. Огірки по 50, помідори по 40. Ось, дивіться, скільки його тут. Ох. Страшне багато. Може, оце на оптовий сходить, там щось взяти. Вон перець, бачите, 14 гривень. Хурма 120. Лимон 120. Нектарин 150, мандарин 150, банан 50, 59, 75, слива 65, 85, 90. Да, тут, конечно, вибір трохи побільший і набагато. 40, 20, 20. Цибуля 20, це по 40. Морква. А по чому тут картопля? Сейчас ми узнаємо, по чому картопля. А ціни на картоплю немає. А де ділась картопля? Що сталося з картоплею? Все є. 65 помідор. Так лучше ж картошку взяти. Вон огірок, перчик, капуста. Ось дивіться, що з картоплею? Де картопля ділася?
50, 35, 40, 17, 20. Цибулька. Полетіли. Картоплі немає. Де ділась картопля? Зараз ми сходимо. Дивіться, я йду, замітила, що картоплі нема, того така й ціна. От, синенький. Робимо, значить, тещин язик, купляємо синенький по 14 і все гаразд. Ось картопля 25 гривень. О, а це зачем? Черга.
На дереве нету.
30, 40, 50 груша, в зависимости от калибра. Капуста 30 гривень кілограм. Це якась капуста по 150 гривень і цвітна капуста по 120 гривень. Так, підемо далі. Яблучка по 25, слива по 28, по 35, по 40, по 65, виноград. І вон ще якийсь виноград, багатенько всього. Так, помідор 37 гривень. Ну, такий, в принципі, базарчик у нас. О, огірки по 35. Бачите, скільки всього і багато. Зато синенькі по 18, по 14, грибочки по 100, по 155, по 25, ось слива йде.
Я ж не помощник.
Гляньте, як все гарно. Викладка товара ідеальна. Так, хочу ще піти на оптовий. Подивитися, що там є на тому оптовому. Ну, картопля ж є, мабуть. Ну, саме дешевше. Саме дешево можна купити на 23 вересня. Там вон картопля була по 17 гривень, по 18, по 20. Може, вже люди її розібрали, я не знаю. Да, не врожай картоплі в цьому році. Виходить, того така і ціна. Ну, ось оптова, ось торговля. 20-21 гривня на опті. Королева Анна. Да. Горох он можете даже тут купити. Тут багато всього. Ну, це оптовий ринок. Мішками, мішками прийшли і купили. Так, ось де ціна висить 13 гривень картопля. 22, 22. Огірочки. Ну, дивіться, розниця огірка. Зараз я вам розкажу. Іду так показую, розказую. 50 гривень. Якщо ви берете мішок, мішок 25 гривень, то вам буде по 35 гривень за кілограм. Оце така ціна. Опт і розниця. От того воно так і виходить. Так що налітайте, купляйте.
Це якби було там багато людей, і так з кимось взяв би, купив мішок огірків, розділив по 35 гривень. Ну, якщо 25 кілограм, то треба чоловік 10. Тому. Ще ось картошка, морква. А по чому у вас картошка?
Білоруса 22 гривни, Гранада 17.
Це Гранада, Білорус. Білоруса 22, це, мабуть, хороша, Гранада 17. Оце такі діла. Це такий центральний ринок. Банани. О, вже, ось, бачите, банани. Фрукти, овочі появилися. Багато всього. Так, дякую всім за увагу. Хто додивиться це відео до кінця, а хто й не додивиться, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я пішла далі. Так, зараз ми там глянемо, чи відкрився той маркетоп, чи не відкрився, це ж цікаво. Так, маркетоп ще не відкрився, скоро відкриється. Маю надію, незабаром буде відкриття. Ще робиться ремонт. Зараз пройдемося. Да, раніше я тут працювала, торгувала, Ельдорадо було. Тепер все міняється. Тепер буде маркетопт. Піду я собирати каштани. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Будьте добріші. І все буде добре. Не треба бути злим. Ой, покажу вам ще трошки базарчика, це вже виход іде. Може, хтось воспоминання, згадка якась є, чи спогади. Все у нас тут працює потихоньку. Торговля йде. Вон кукуруза 5 гривень. Ви знаєте, іноді. Ладно, не буду це говорити. Ось теж щось тут продається. 24 гривні, 18, 18. Огірочки по 45 гривень. По 45. Все равно не. А так, якщо вони мішком беруть, по 35. Це вони взяли огірок, його не продали. Потім він постояв день, два, три. І почали спустили ціну до 45. Все одно выгодно. А якщо вони спустили по 35, то по чому взяли, потім би І продали, не заробили. О, дивіться, як мужчини у нас гарно. Народна творчість. Всі знімають. Це наші зірки. О, бачите? Вони гарно співають. Браво.